Чергова сесія Тернопільської обласної ради починалася із пікету. Активні тернополяни і мешканці області, серед них екологи й науковці, туристи, вимагали від депутатів заборонити будівництво каскаду гідроелектростанцій на Верхньому Дністрі. Національний природній парк Дністровський каньйон, де планували будувати нові ГЕСи, є унікальною природною спадщиною, до знищення якої люди поставилися категорично негативно.
Унікальність цього Дністровського каньйону – це є не вирішення якихось обласних рад чи сільських рад, це по-любому мінімум європейського, можливо, на світового рівня. Таким чином, вони просто зобов'язані охороняти цю часточку нашої тої природи відповідно. Ці чиновники, вони на службі, вони працюють, вони заробляють гроші з нашої кишені, з нашого корита того державного. Все, вони зобов'язані охороняти. Не ми маємо цією ерундою страдати, відволікатися, а вони зобов'язані це робити.
Ми сподіваємося, що депутати сьогодні почують свою громаду, своїх людей, і що здоровий глузд переможе, що буде ухвалено рішення про заборону будівництва гідроелектростанцій на Дністрі. По-перше, тому що це протизаконно, що це суперечить національному законодавству України і міжнародним зобов'язанням. По-друге, це спадщина для нас, це святиня, ми не можемо її віддати і не віддамо.
Далі активісти прийшли до сесійної зали, аби донести свою позицію. Врешті питання щодо можливості будівництва каскаду гідроелектростанцій з водосховищами на Верхньому Дністрі депутати вирішили розглянути першочергово. Представники від усіх фракцій, представлених в облраді, які взяли слово, запевнили, що підтримують громадськість, тож голосуватимуть проти спорудження ГЕС на Дністрі. Публічно підтримали заборону на зведення ГЕС і розробку відповідних проєктів також і народні депутати від Тернопільщини Михайло Головко і Тарас Пастух. Після їх виступів слово надали представникам тимчасової контрольної комісії обласної ради, створеної ще на попередній сесії для вивчення цього резонансного питання. Зібрані думки науковців та фахівців із різних інституцій підтвердили позицію громади. Побудова ГЕС може знищити унікальну природню перлину Тернопільщини. Під загрозою якість води, життя рідкісних видів тварин і риб, занесених до Червоної книги. Крім того, в зону затоплення і підтоплення від будівництва каскаду ГЕС із водосховищами потрапляє сорок одна пам'ятка археології, вісім пам'яток архітектури, понад шістдесят історичних пам'яток і шістнадцять пам'яток монументального мистецтва. Відчутна і економічна шкода, яку може бути завдано. Сумарно Національний природній парк Дністровський каньйон як туристичний об'єкт приводить в область щорічно близько сорока п'яти мільйонів гривень. При цьому туристичний потенціал використано менш як на десять відсотків з можливого. Отримані дані голова тимчасової комісії цитував.
Заявки потенційних Проєктантів щодо необхідності проведення спеціальних вишуковувальних та розвідувальних робіт, зокрема із залученням наукових установ, є вульгарною демагогією для здобуття державних коштів. Для однозначних висновків щодо перспектив такого проекту достатньо проаналізувати наявні дані, що опубліковані в чисельних наукових виданнях. Тимчасова контрольна комісія Тернопільської обласної ради з вивчення питання щодо будівництва каскаду гідроелектростанцій з водосховищами на Верхньому Дністрі пропонує Тернопільській обласній раді заборонити будівництво каскаду гідроелектростанцій з водосховищами на Верхньому Дністрі. Для чого на даному пленарному засіданні Тернопільської обласної ради пропоную розглянути та підтримати проект рішення номер сорок три з відповідними змінами та доповненням, а також звернутися до Кабінету Міністрів України з зверненням про відмову від реалізації намірів проєктування та будівництва каскаду ГЕС з водосховищами на Верхньому Дністрі.
Врешті депутати обласної ради будівництво ГЕСів на Верхньому Дністрі, в тому числі розробку відповідних проєктів, заборонили одноголосним голосуванням.
За п'ятдесят три рішення прийнято. Я вас вітаю. Ми виконали волю наших громадських активістів щодо повної заборони на будівництво і на розробку проектної документації. Все. Дякую всім за увагу. Переходимо далі до порядку денного.
Проголосованим рішенням, сподіваються активісти, вдалося назавжди вберегти унікальність Дністровського каньйону від знищення і зберегти чималі державні гроші від нецільового використання на подібні проекти в майбутньому.